Льон цвіте, синьо, синьо, а мати жде додому сина.
Ця пісня у виконанні ансамблю «Льонок» стала свого роду візитівкою не лише Полісся, а й України загалом та здобула світову відомість. Серце її автора, народного артиста України Івана Сльоти, зупинилося двадцять восьмого липня. Рідні, друзі та колеги сьогодні попрощалися та провели в останню дорогу багаторічного керівника ансамблю «Льонок».
Не тільки для Житомирщини втрата, втрата для всієї України і втрата для всього світу, тому що його пісні і його «Альон цвіте» звучить і в Латинській Америці, звучить по всій Європі, звучить по всьому світові. Для мене особисто Іван Михайлович ще з початку сімдесятих років був взірцем у творчості, взірцем любові, якщо хочете, до своєї країни. Це надзвичайно порядна, надзвичайно високоосвічена і, безперечно, надзвичайно талановита людина.
Іван Михайлович Сльота родом з Черкащини. Після закінчення Одеської консерваторії у сімдесятих роках переїхав до Житомира. Тоді й очолив «Льонок». Він пішов з життя на сімдесят сьомому році, але залишив по собі величезний творчий доробок.
Я хотів би, щоб і молодші люди, молодше покоління наше пам'ятали Івана Михайловича і як людину шановану, як людину, яка багатько зробила для нашого міста, для нашої області, і як творця нашої української пісні.
Дуже величезна втрата. І сьогодні ми не повинні ми про те казати, не можемо розмовляти, але заміни Івану Михайловичу немає сьогодні, немає ні в Житомирі, і на аналог України знову таки такого фахівця, такого рівня нема. От. Тому скорбота, скорбота і скорбота.